Сонце заглядає у віконце і сміються дітлахи. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки.
Скоромовка. Від солі у соні всі супи солоні. Від солі у соні всі супи солоні. Від солі у соні всі супи солоні. У вас, малята, вийде краще.
Малята, сьогодні у нас художня література та малювання. Ми зараз з вами переглянемо казку. А про кого, відгадайте в загадці.
Ця тварина каже: "Ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу, упізнали ви козу". Вірно, малята. Ця незвичайна коза завітала до нас із народної казки. Умощуйтеся зручно і слухайте, будь ласка.
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу, посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Як розсердився дідо на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах з торбою, і погнав козу пасти, де зелена лоза, а сам став на воротах у червоних чоботах, аж тоді він побачив, як брехала коза. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Почав дід козу лупити, ледве смерть не прийшла, але вирвалась від діда і до лісу втекла. Оселилась у хатинці, де жив зайчик пруткий. Прискакав додому зайчик і злякався пострибайчик, та й питає, що за звір там такий?
Як коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Налякався бідний зайчик, втік від дому свого, просить всіх своїх сусідів рятувати його. Та ведмідь, лисичка й вовчик перестрашились так, раптом бачать, по галяві лізе рак неборак. До хатинки підступає, не злякавсь ні на мить, і сміливо так питає: хто в хатинці сидить?
Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак неборак, як ущипну, буде знак. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як вщипне козу, та як вщипне дерезу, як замекала коза, як рвонула дереза, втікла з лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.
Малята, коза прийшла до нас із казки, щоб ми її навчили бути чемною. Вона хоче перепросити, але не знає як. Вона не знає чарівних слів. Давайте ми зараз з вами її цьому навчимо. Давайте пригадаємо чемні слова. Вибачте, будь ласка, пробачте. Я буду чемною. Доброго ранку, доброго дня. Слів чарівних дуже багато.
Нарешті наша коза змінилася, вона виправилася і стала чемною. Приготуємо ручки до роботи. Що рипить, що хрустить, що за кущ такий стоїть? Як же ж тут без хрусту, якщо я капуста? Ми капусту ріжемо, ми капусту тремо, тремо, ми капусту солем, солем, ми капусту мнемо.
Малята, досталося бідному зайчику, і щоб якось його підтримати, втішити, давайте ми його намалюємо.
Малята, чекаю ваші роботи.